Добрий день, малята! Я вам хочу показати сьогодні дуже цікаву пташку. Дивіться, це ворона. Подивіться, що вона робить. Зараз я підходжу ближче, щоб її не злякати. Ворона миє горішок у калюжці. Бачите? Вона клювиком стукала по ньому довго, розбила і зараз вибирає з нього зернятка. Дивіться, і запиває їх водичкою. Дивіться, малята. Підходимо ближче, але не лякаємо пташку. Просто спостерігаємо. Ворони дуже розумні. Бачите, вона велика, у неї сірі, сіре пір'ячко. Дивіться, ось друга ворона прилетіла. Дивіться. І теж буде їсти горішок. Бачите, дістає зернятка з горішка і запиває його водичкою. Дивіться, вона лапкою притримує горішок. Бачите? У ворони чорне пір'ячко на голові, на крильцях та на хвостику, а спинка і животик у неї сірого кольору. Ану, пригадайте, як кричить ворона? Карр. Бачите? Ось одна ворона поділилася горішком з іншою. Бачите? Одна наїлася, пішла гуляти по майданчику, а друга продовжує доїдати горішок. Малята, я бажаю вам приємних осінніх прогулянок. Помічайте разом з матусями в природі цікавинки та діліться ними своїми рідними. Дякую за увагу. До зустрічі! А ми розглядаємо ворону. Дивіться, бачите? Он вона їсть горішок.